Якуб Кепка – морський піхотинець та ветеран з Канади.
And that's when I took up cycling. I couldn't run anymore.
Чоловік здійснює дев'ятисоткілометровий пробіг з Кракова до Києва, щоб зібрати сто тисяч доларів на протези для українських військових.
I, I took up cycling by nineteen ninety-eight, ninety-nine. My quality of life each year got worse and worse.
Щодня він проїжджає сто-сто п'ятдесят кілометрів.
And I was on, uh,
Чому вирішив допомагати українцям, Якуб Кепка розповів кореспондентам Суспільного.
I was here two years ago working on the border.
Два роки тому я працював на кордоні України. Я чотири місяці жив у Яворові, у клініці для ветеранів.
Uh, four months living uh, with other veterans, uh, medical clinic in the near Yavoriv.
Мій син зі своїми друзями прийшов допомогти. На вихідні ми поїхали до Львова. Там я побачив молодого солдата з ампутацією. Він подивився на мою дуже дорогу ногу і подивився на мене.
And we went for a weekend in Lviv, and I saw a young uh, soldier, brand new amputee.
Наші очі зустрілися, я побачив, що в його очах не лишилось життя, тільки відчай.
He, um, he looked at my very expensive I didn't see any life left in him. Uh,
Після розмови з чоловіком Якуб почав шукати способи допомоги українським військовим, які втратили кінцівки на війні.
and uh,
Отож я сів на велосипед та поїхав.
get on his bicycle and ride.
Праву ногу втратив на війні двадцять років тому під час служби у морській піхоті С Ш А, розповів Якуб. За дванадцять років він переніс шість операцій на нозі. Побачивши військових в Україні, Якуб зв'язався із польською організацією, яка допомогла йому реалізувати проєкт Hope Raising Expedition, що означає «експедиція, яка підіймає дух».
Oh, what's the most natural way for a paracyclist to do that? But because of the way I got hurt, I get a hundred thousand. And I, I'm visiting uh, medical centers, uh, prosthetic clinics, hospitals, veterans and civilians.
Я відвідую медичні центри та госпіталі, зустрічаюсь з ветеранами та цивільними. Я дуже сподіваюся, що те, що я роблю, підіймає дух не лише пораненим, але й всім українцям.
I really hope uh, what I'm doing lifts the spirits of not just those affected by, like, uh, wounded in the war and they're now suffering living with a, uh, living with a disability.
Я хочу показати Заходу, що війна все ще існує. Я хочу показати вам, що людям не начхати.
And I want to show you all that people still care.
Про свою експедицію Якуб розповідає на сторінці Hope Raising Expedition у Facebook та Instagram, де є інформація про збір на протези та є посилання на нього, каже волонтер. Дорогою Якуба зустрічають люди та кладуть готівку до скриньки.
When an elderly lady that you know doesn't have much of a pension hands you two thousand hryvnia, and when I see the veterans, I know deep down in my heart I'm doing the right thing.
Коли стара леді, яка має маленьку пенсію, дає мені дві тисячі гривень, і коли я бачу ветеранів, я відчуваю серцем, що роблю правильну справу.
Наступного року Якуб планує піднятись на гору в Мексиці та встановити на її вершині українські та канадські прапори. У наступній подорожі він також планує збирати донати для українців, говорить ветеран.
And Slava Ukraini.
Героям слава!
Героям слава!
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.
Yeah, yeah. I'm, oh, you're welcome.